Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати мариновану капусту провансаль. Капусточка у цьому році вродила дуже і дуже гарно. Маємо непоганий врожай. І на прилавках наших магазинів її також багато. І ціни демократичні. Тож будемо з вами готувати цю корисну смакоту. А всі рецепти з капусти ви знайдете у списках відтвореннях під назвою «Страви з капусти». За цим рецептом нам знадобиться кілограм капусти. Тож я беру капустину, зачищаю її від зелених листків. Нам потрібна біленька, гарненька. Зачистила, тепер обираю собі шматочок, 1/3 від загальної голівки, бо в цілому вона 3 кілограми вагою. І тепер нарізаємо зручним для себе способом. І ось таку гірку капусточки маємо. Тепер нам потрібно її присолити, а також додати цукру. Солі ми кладемо 1,5 чайних ложки, а цукру кладемо 2 столових ложки без гірки, тобто 30 грамів. І тепер все це гарненько, ось так її перетираємо. Ух, які гарні звуки! А тепер до цієї маси нам потрібно натерти одну морквину середню. Можна це зробити на терці крупній, а можна натерти на терці для моркви по-корейськи. Що я і роблю. Морковка готова. Тепер нам потрібно додати перчик. Перчика я беру половинку. Половинка або третя частинка буде предостатньо. І тепер нарізаємо соломкою, чи то дрібнемо, як нам зручно. До загальної кількості додаємо перчик. Тепер тримо сюди 2 зубки часнику або вичавлюємо на пресі. Все це перемішуємо. Зручно це робити саме на столі. Або якщо у вас є ємність велика, в якій можна все це гарно перемішати. Я перемішую і лише потім кладу до посуду. Вона вже апетитно виглядає.
А тепер додаємо яблучний оцет. Я його кладу 2-3 ложки. І олійку нерафіновану. У мене соняшникова. Також 2-3 ложки. Все це перемішуємо гарненько. Вона вже виглядає дуже і дуже апетитно, дуже красиво. І робимо гніт. Придавили тарілочкою зверху. Поставили вантаж і до прохолодного місця, чи то до холодильника, чи десь на балкон поставте. І так на 3-4 годиночки. І будемо смакувати. Хочу лише зазначити, що гніт ми ставимо для того, щоб наша капусточка пустила бистріше сік і як можна швидше промаринувалася. А зараз час вже вийшов. І гніт знімаємо і дивимося, що ж у нас вийшло. Погляньте, яка вона гарна, соковита. До речі, коли ви нарізаєте капусточку і бачите, що вона у вас сухувата, то ви при маринуванні додайте грамів 100 кип'яченої води. І цим поправите ситуацію. У мене соку предостатньо, капусточка соковита, тож я водички не добавляла. А зараз скуштуємо. Гарнюня. І тож я похрумкала дуже смачною капустою. Вона дуже запашна, смачна, все в ній збалансовано, і цукор, і сіль. Маринад вийшов відмінний. Часничок додав смаку, додав особливої нотки. З часником дуже смачно і перчик також відчувається. І тепер ми маємо ось таку велику миску відмінного салату, та ще й корисного. Тепер можна лише змінювати основні страви, а салат буде готовим. Нарізаємо лише цибульки, додаємо зелені та смакуємо. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!